Привіт! Ви на каналі ecovolyn, і сьогодні в нас тема про сироватку. Наскільки вона важлива для хорошого росту лохини, наскільки вона потрібна для лохини чи не потрібна, а також чи є вона тою <laughs> панацеєю, яка зможе вилікувати всі хвороби і дозволити гарно розвиватись рослинці. На такі та інші питання і спробуємо дати відповідь у відео. Отже, сідайте зручніше і слухайте уважно. Розпочну з того, що, як і будь-яка рослинка, лохина відноситься до <laughs> тих, які не можуть рости, просто якщо використовувати якийсь один засіб для підживки чи поливу. Там повинен бути комплекс. Отже, це повинен бути, зокрема для лохини, це повинен бути хороший субстрат, якісний полив, догляд, мікроклімат, навіть залежить від того, яка погода, які перепади температурних коливань. Тому категорично казати, сироватка – це дуже класно, і якщо ви нею поливаєте, то у вас супер врожай, не можна. Але так само і заперечувати її повністю ви-, <laughs> викинути з раціону рослинки теж не бажано, адже лохин, е, сироватка – це досить корисна речовина. Вона містить багато ефективних мікроорганізмів, які, попадаючи в ґрунт, роблять його більш поживним і рослинка в ньому почувається більш комфортно. Я наведу приклад одного із наших підписників, який живе в Тернопільській області і який досить давно використовує сироватку для підживки лохини. Він вирощує лохину в таких великих мішках, і це і якби використовує різні методи підживки, але один із основних – це сироватка в нього. І він розказує, як він то робить. Отже, зранку, коли ще тільки сходить сонечко, він дуже акуратно відгрібає мульчу на кожному саджанцю і гарненько, ніби так як дощ іде, поливає сироваткою, а потім назад закриває мульчею. Це для того, щоб всі ці мікроорганізми, які містяться в сироватці, змогли потрапити в ґрунт, а щоб їх не знищило сонечко, він оце закриває мульчою. А запитаєте, які пропорції? Ну, от з пропорціями я тут зразу розповім не лише про сироватку, але і про будь-яку підживку чи підкислення для лохини. Обов'язково придбайте для себе лакмусові папірці, для того, щоб можна було визначати кислотність під час поливу чи підкислення. Адже якщо кислотність у вас чотири, чотири і п'ять, це нормально. Якщо вона нижча, от інколи там десь вино якесь зберігалось дуже довго, забродило, і ви не можете визначити кислотності і літа, а там, наприклад, двоєчка, і ви зможете попалити кореневу систему, як дуже часто <laughs> буває.
Або якщо ви хочете закислити, а у вас кислотність там п'ять і п'ять або шість, це теж вже не підкислення, це просто йде підживка лохин. Тому такий момент, як визначення кислотності перед підкисленням чи підживкою, це дуже важливо. І далі продовжу тему про сироватку. Отже, в цього <laughs> дядька дуже-дуже хороший приріст лохини, дуже хороші врожаї. Він використовує її лише раз в тиждень і протягом літа. Весною, осінню, якби цього він не робить. От саме тоді, коли температура середньодобова досить висока, для того, щоб ці мікроорганізми себе досить добре почували і робили свою роботу. Але <laughs> тема цього відео пов'язана із дискусією, яка виникла в Фейсбуці, і там багато було скептиків, які віднеслися до цієї підживки досить з таким, ну, для чого? Ну, е, я теж можу сказати, для чого, якщо ви не маєте змоги цю сироватку отримати. Адже якщо вона, ви живете в місті, де вона дуже дорого коштує, або в місцевості, де її взагалі неможливо купити, то це не є обов'язкове використання для того, щоб лохина дуже гарно росла і себе почувала. Це не є якась суперпанацея, без якої лохина пропаде. Вона просто як хороша добавка або <laughs> до раціону ягоди. Якщо ж ви її не маєте, то не ганяйтесь і не шукайте. Використайте інші органічні підживки. А ще був такий один момент, що якщо лохину підживлювати йогуртом, то вона теж буде класно рости. От про йогурт я скажу дещо інше. Якщо ввечері підживити лохину йогуртом і залишити під кущем ось отаку скляночку, то зранку ви отримаєте від лохини ось такий подарунок. <laughs> І це сто процентів, адже лохина дуже щедра ягода. Ваша ecovolyn.